Друзі, привіт! Покажу вам, як я роблю домашній майонез. Я налила вже 200 мл олії, додаю чайну ложку цукру, потім пів чайної ложки солі, далі гірчиця, теж додаю чайну ложечку. Так. І тепер ще лимонний сік, плюс-мінус треба 1 столова ложка. Я так на око. Не знаю, надіюсь, там є. Далі одне яйце. Зараз це все акуратно зб'ємо блендером, покажу як. Пускаємо блендер і накриваємо ось так жовток самим блендером і помаленьку починаємо збивати. Дивіться, який густий майонез виходить просто і набагато кращий, ніж магазинний.